Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім гарного, мирного, позитивного часу доби і всього самого найкращого. Продовжуємо ми з вами інкубацію в наших інкубаторах Теплуша Люкс сімдесят два. Після того, як у нас минула перша доба, зробили ми автоматичний переворот, знизили температуру до тридцяти восьми і наші яйця інкубуються далі. Було там запитання стосовно того, якщо яйця закласти додатково на ось ті каретки, на яких вже є яйця, ось сюди, між рядки, і що з цього вийде. Про це відео в мене вже є. В попередніх там відеороликах можете подивитися, кому цікаво. Я закладав інкубаційні яйця, і мені не вистачило місця, і я назакладав іще багато яєць зверху, можна сказати, в другий ряд. Не рекомендується так робити і не бажано так робити, тому що ось цей моторчик, і тут у нас є елемент, який відповідає за переворот, може накритися мідним тазом і сказати нам до побачення в саме неочікуваний і непідходящий для цього момент. Тому краще закладати яйця тільки в ті каретки, які у нас є і передбачені для інкубування. Але якщо у вас там якихось вісім-десять яєць не влізло, то можна по два, по три яйця між рядами положити і не перевертати їх вручну, бо запитували, чи можна їх вручну перевертати, чи потрібно їх перевертати вручну. Не потрібно їх перевертати вручну, перевертаються вони самі, коли перевертаються каретки і перевертають основну масу яєць, і той зародиш, який в яйці там ембріончик є, якщо він там є, він буде нормально розвиватися. Після того, як ви просвітите інкубаційне яйце, якщо у вас будуть між рядами пусті, ви потім зверху ті яйця забираєте і закладаєте на місце тих, які ви викинули пусті. І тоді у вас виходить баланс. В другому інкубаторі в мене тут така ж сама картина. У мене тут навіть ще залишилося місце. Тут інкубуються яйця, і їм тут місця вистачає. Тут були величенькі такі яйця. Їх тільки по вісім влізло в каретки, а не по дев'ять, як би мало влазити. І залишилось іще місце. Тому я вже не закладав ні наверх, ні на низ.
Потрібно буде також просвітити, повикидати, які тут є пусті, тому що зараз уже жара. Навіть якщо весною був гарний відсоток запліднення, то в таку спеку вже відсоток запліднення може бути набагато менший через те, що півні і кури вже не такі активні. Дехто вже починає линяти, дехто починає вже менше нестися, тому все може бути. Так. Тут також ми включили автоматичний переворот, температура тридцять вісім. Перший тиждень відкриваю тільки один раз на добу для того, щоб долити води і трішки яйця, щоб наші провітрилися. Охолодження у нас відбувається вже там ближче з десятого дня. Інкубатор краще ставити десь в такому місці, де трішечки прохолодніше, можна так сказати, тому що така величезна спека у нас на вулиці вже до сорока. Таку навіть спеку не, не бажано і не рекомендується. Багато знайомих розказували садити квочку на яйця, тому що ці яйця можуть під нею просто-напросто зваритися. Якщо там в хліві не прохолодно, якщо не слідкувати за тим, щоб вона вставала, квочка там чи індичка, що там сидить, то багато може бути невилуплених курчат, тому що вони просто запікаються від такої температури. Точно так само може бути в інкубаторі, якщо ви не будете слідкувати за тим, щоб провітрювати, доливати водичку і щоб яйця ваші в інкубаторі не зварилися. Тому слідкуйте за тим, щоб у вас був гарний результат. Саме краще робити овоскопування десь на п'ятий-сьомий день. У мене є ось такий чудо-прибор, зараз вам покажу. Його можете придбати також разом з інкубатором. Він вже, звичайно, в мене трішечки старий, бо вже пережив не один рік роботи. Ось такий в мене овоскоп. Він вмикається в розетку. Можна ним ось так просвічувати, можна на нього ставити яєчко. Ось тут є така лампочка, яка дуже гарно світить. І нею ми чітко можемо побачити, чи є в нашому яйці життя, чи немає в нашому яйці життя.
В попередньому відеоролику розказував стосовно того, що якщо у вас іще є вільне місце, якщо ваші яйця перевертаються і ви боїтеся, щоб вони не розбилися, не потріскали і тому подібне, можете якийсь робити сюди м'ягенький наповнювач для того, щоб ваші яйця в інкубаторі не бовталися з місця на місце. Але ніби і так непогано виходить. Уже в модельках Євро вісімдесят вісім, також в останній модельці Ваква, там уже зовсім інші лоточки, і там можна використовувати лотки на вісімдесят вісім, ставити яйця ось так, і вони будуть інкубуватися вже зовсім по-іншому. А ще дуже багато інформації написано в інструкції для використання інкубатора, особливо для тих, хто користується або буде користуватися перший раз. Відкривайте книжечку з інструкцією, лист, лист, який вкладений для того, щоб користуватися інкубатором. Читайте, використовуйте. Звичайно, що вже з кожним разом у вас буде все більше і більше досвіду. Після того, як ви будете інкубувати, щось своє для вас відкриється, але перші рази до інструкції все-таки треба звертатися. Так що всім гарних результатів, успіхів в інкубації. У кого будуть питання, звертайтеся. Хто ще не вирішив, наважуйтеся і отримуйте максимальне задоволення від цієї роботи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім всього самого найкращого і всім пока.